Через негоду без енергопостачання залишаються тисячі абонентів на Запоріжжі, Кіровоградщині та Дніпропетровщині. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків від ночі. Обіцяють заживити усі села до кінця дня.
Шквальний вітер валив дерева, електроопори та білборди, зривав дахи будинків. Як це було, бачили наші кореспонденти.
7 хвилин рівно стільки тривав ураган у Запоріжжі, але сила вітру була такою, що не витримали більше 60 дерев. Їх повалило на будинки й машини.
Вот, пожалуйста, вечер 16 удался. Свалила тополь, перегородила вход.
Ураган застав людей зненацька, довелося оперативно шукати укриття. Вітер буквально збивав з ніг.
Все позакривала, позаховалася. А що робити? Ну, страшно, звичайно. Природа вона така сувора <laughs> буває з нами.
Ну, у мене балкон чуть, правда, якраз від той сторони дуло. Думав, знесе балкон, ну все обійшлося. А тут, ось бачите, дві машини роздавила огромна деревина. От.
Відночі рятувальники разом із комунальниками усувають наслідки негоди і досі не встигли прибрати усе гілля. Роботи стане до вечора. Більше 20 тисяч родин в області залишилося без світла. Половину вже заживили. Стільки ж абонентів були без електропостачання і на Кіровоградщині. Попадали кілька електроопор.
Три столба упало. Вот куда дорогу проложили.
Вітром валило білборди на дороги, а дерева на автівки, паркани й будинки. В одній із кропивницьких багатоповерхівок потрощило дах.
Чули, як воно щось бахнуло, але ми думали, що то дерево впало. А сьогодні говорять, що в нас криша полетіла. Приїжджали вже з ЖЕКа. Вони взяли ключ від криші, ходили на кришу і сказали, будемо робити. Все.
Рятувальники пиляють дерева, звільнюючи дороги для проїзду. Чимало роботи й у енергетиків. Наразі без світла у Кропивницькому залишається 3 мікрорайони, знеструмлені й 18 довколишніх селищ. Найгірша ситуація зі світлом через негоду видалась у Кривому Розі. Там в один момент знеструмило усе місто. Лікарні та критична інфраструктура перейшли на генератори. Поступово світло відновили, утім ще і сотню населених пунктів залишаються в темряві. Це понад 15 тисяч абонентів. А у Дніпрі привалило деревом трамвай. Дивом ніхто не постраждав. Також вітром розірвало найбільший в області прапор. Вранці комунальники замінили полотно на нове. Стяг, що постраждав, перешиють на менші прапорці для фронту. Валерія Забірко, Олена Каптюх, Юлія Бабак та Софія Москаленко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.